Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марія, і сьогодні ми розпакуємо з вами ось такий пакуночок, який прийшов мені від таємного Санти. Я цього року долучилася до BookTube сюрпризу, де буктюбери дарують один одному подарунки до Різдва і Нового року. Тому зараз ми першими побачимо, ви першими побачите, що ж мені прийшло. Я здогадуюся по адресату з Нової пошти, хто був моїм Secret Santa або моєю Secret Santa. Але давайте розпакуємо пакуночок. Здається, я відкрила його, і ви можете першими бачити, що там. Ха, ви бачите картон. Так, я вже бачу тут багато-багато краси. Такий смаколик, який я, до речі, цього року вперше задумалася, що варто його придбати, тому що в дитинстві я не любила такі льодяники. Це must have на Новий рік. Окей, дякую. Так, тут дуже все гарно запаковано. І кожен пакуночок тут в різних таких міні-красивих пакуночках. Так, тут дуже багато краси, і моя Санта постаралася, тому що тут справді кожен якийсь міні-подаруночок запакований окремо. І тут все підписано, щось для зимового декору на ялинку. Дідух чи просто так. Подивимося, що там. Я насправді дуже люблю і кожного року купляю собі якийсь новорічний ялинкову якусь прикрасу, тому що мені подобається якось прикрашати ялинку такими цікавими, нестандартними якимись ялинковими іграшками. Тому так, відкриваємо. Що ж там? О, клас! Дуже красиво! Це щось дуже красиво і це щось дуже-дуже миле. І щось таке, що мені дуже подобається. Вау! Тут навіть травичка якась є.
Вау, подивіться, який красива іграшка, вона з кераміки виготовлена в такому х'южному стилі, дуже класна. Тепер я обов'язково повішу її на ялинку свою цьогорічну, якщо вона в мене буде, звичайно. І дуже тобі дякую. Так, я це поставлю обережно. Наступний подаруночок. Наступний подаруночок щось хендмейд з новорічно-зимовим настроєм. Подивимося. Мені здається, що моя Secret Santa – це Олена з каналу Bookoholic. Вау! Дуже вишукана. Дуже вишуканий. О, клас! Олена! Якщо це Олена, це вона. Ти виконала селянку з мого дитинства. Просто в мене була колись така справді селянка в моєму дитинстві, і моя сестра, яка <laughs> зараз дивиться мої відео, і привіт тобі, вона гралася і всі бісеринки розпустила. І це справді була дуже схожа, але в таких тонах селянка. Це ручна робота, просто подивіться, яка шикарна, неймовірно зроблена. Я відразу завтра одягну її на роботу, щоб вихвалятися усім. І буду замовляти у своєї Secret Santa ще такі селянки, але різноманітні. Класно, це все. Можна далі не дивитися. Мені дуже сподобалося, тому найкращий подарунок уже тут. Ні, ну ви тільки подивіться на цю красу. Дуже гарно. Я вирішила, ще не можу втриматися і взяла цю селянку. Здається, це так називається, якщо я не помиляюся. Там різні типи. І я відклала свої наступні подарунки. Звичайно ж, мені цікаво, що там далі. Наступний це ось такий пакуночок, в якому щось смачне, але корисне. Олена, вона турбується про моє здоров'я. Зараз подивимося, що там. Ух ти, я дуже люблю такі штуки. Це як пастила, так, або натуральні цукерки із різноманітним наповненням, з різноманітним смаками. Я дуже люблю такі снеки і часто собі купляю їх, тому що коли працюю багато в школі, тому так, це дуже в тему.
Далі щось вишневе. Моя Secret Santa знає, що я люблю все вишневе. І що я люблю? Звичайно, звичайно, що я люблю іще й смаколики з вишнею. Я думала, що це Snail Bob, але щось інакше. І просто дуже класно, тому що завтра в мене дуже важкий буде навчальний і робочий день, і я це все беру з собою на роботу. Далі ще тут стільки всього ось запаковано. Так, щось смачненько новорічне. Це якийсь Святий Миколай. Так, це смачний... Ой. О, це M&M's. Я, до речі, такі не бачила, тому що я дуже рідко, коли купляю і дивлюся на якісь солодощі в супермаркеті, тому що я їх не часто собі дозволяю їсти, але, ну, свята це ж коли можна, правда? Дякую. Так, далі теж щось дуже красиве. Це листівочка. Після найтемнішої ночі завжди настає ранок. Про це потрібно пам'ятати кожному із нас. Дуже гарно. Піде також на мою стіну із листівками. І надзвичайно цікава така наклейка, яку я теж дуже люблю. Так, і якщо я не помиляюся, то далі дві книги, якщо я не помиляюся, шановні. Перша книга «Щось в м'якій обкладинці». Магнум опус автора. Цікаво. Магнум опус. Це щось... Так, це від Віхоли. Це від Віхоли. Вибачте мене за те, що я просто псую, <laughs> що я псую красиву обгортку. Це Юрій Яновський. А ні, це не Юрій Яновський, це Домонтович «Без ґрунту», оповідання, яке я хотіла. Я дуже багато наслухана про Домонтовича, і я справді хотіла познайомитися з його творами, тому що я нічого не читала. Я просто побачила і сплутала з Яновським, <laughs> тому що тут написаний він. І це книга, яка була у моєму віш-листі, тому я дуже рада своєму поповненню Віхоли неканонічного канону.
І третє, щось в твердій обкладинці з півночі. Я, здається, з півночі, я не пам'ятаю, я взагалі не пам'ятаю, що у моєму віш-листі. Я так, о, це супер! Це класна книжка, яку я хотіла в плани на зиму або, можливо, на адвент, який я провалила. Це «Три чоловіки для Вільми». Це також у формі такого конверту книга. Я дуже хотіла прочитати. Ой, дуже хотіла прочитати цю книжку, тому що багато відгуків на неї. І якщо пам'ятаєте, то другу частину від цієї авторки, здається, анонсувало видавництво, і я зацікавилася цією серією, тому мені дуже вчасно Secret Santa подарувала цю книжку. Я в захваті. Моя Secret Santa завалила мене смаколиками, а також книгами із мого списку, які я дуже хотіла і які я з нетерпінням чекаю можливості, коли прочитаю. Ну і, звичайно, це просто річ, яка нагадала, повернула мене в дитинство і нагадала мені ті спогади, коли я в дитинстві одягала схожу силянку або намисто. Я в дитинстві так на це казала і ходила, вважала, що я одна з найкрасивіших <laughs> дівчаток, тому що маю таку прикрасу чудову. Звичайно, що залишу посиланнячко на YouTube канал Олени, щоб ви подивилися, і вона показує в останньому своїх відео, показує різноманітні силянки, і там справді є <laughs> на що подивитися. От, тому, я так розумію, ви можете робити замовлення у неї. Здається, в неї відкривається якийсь невеличкий цех ельфів. <laughs> Так, тому ви можете також отримати схожу або якусь іншу силянку. Дуже дякую Secret Santa за подаруночки. Мені все надзвичайно сподобалося, все було підібрано справді під мене. Я залишилася дуже задоволена. І дякую вам за перегляд. Зустрінемося із вами у новому відео.